Гнізда для курей несучок з яйцезбірничком. Є три варіанти, та також яйцезбірничок окремо. Ось зараз на відео бачимо гніздо турецького виробника, розраховане на курочок до 7 кг, якісне, з яйцезбірничком. В яйцезбірничку є решіточка, куди може провалюватись послід. Є також окремо яйцезбірничок, ось можна монтувати в своє гніздо або просто встановити. Також є гніздо китайського виробника. Яйцезбірничком також розраховано на курей до 3 кг. Та також є металевий з харчової нержавіючої сталі. Монтується на стіну також 4 яйцезбірнички в комплекті. Вихід на іншу сторону, щоб не травмувати птицю. Всюди в яйцезбірничках є решіточка для провалу посліду. Все працює, все виконує свою роботу. Ось є такі чудові види.